Відпочивайте із користю. Цими вихідними розпочнеться фестиваль активного туризму та дозвілля «Манівці». Дійство відбуватиметься на території паркової зони «Погулянка». Учасників ознайомлять із видами водного, пішого, вело та автотуризму. Професіонали проводитимуть майстер-класи для усіх охочих. Головне, кажуть організатори, ближче ознайомити і залучити львів'ян до активного відпочинку та екстремального туризму.
Наскільки львів'ян знають, які колективи займаються у нас напрямку туризму, скільки львів'ян знають, де можна відпочити. Доволі часто в літній період я працюю фактично як безкоштовна довідка. Ті, хто знає, дзвонять, а куди можна поїхати, а що можна побачити, а з ким врешті-решт можна спуститися під землю в печеру.
У змагальній програмі випробують свої сили школярі та студенти зі спеціалізацією туризм. Боротися за нагороди будуть на смузі перешкод. Також програмою передбачений перегляд фільмів «Просто неба», фаєр-шоу та показові виступи представників спортивних федерацій міста.